Усіх вітаю. Я прийшла до батьків, родичі наші вже тут. Мама запекла курочку, ну я думаю, не цілу курицю, а порізала на частинки, вже ровеньки запекла. Телефонують, щоб я прийшла, чекають мене. Ой, а тут тепло, тут іспаріння дала.
Другий блогер
Колишеться, і значить, сіла отако.
Мама щаслива, щось посміхається.
І
Таточко вже розповідає історію свого життя. Роздягаємося і йдемо, будемо спілкуватися зі своїми рідненькими. Зібралися в родинному колі. Ну і зараз почнуться спогади приємні. Та я вже не те, що в дворі, я вже в хаті. Тут такі аромати запашні стоять. Смачного всім. А вони кушать, проголодалися, друзі.
Дякуємо.
Були на прогулянки, нагулялися, мабуть, години чотири або п'ять, да, тьоть Наташ гуляла.
Угу.
І мама вже чекає, як завжди.
А скільки ми поїхали?
Та в дев'ять.
одинадцять, наверное. Теж о дев'ять, позже.
А, ні? Так в десять я збиралась на електричку. А тут приїжджають родичі з міста Самар до міста Харкова.
Та хорошо, що ти не їхала, я то тебе хоч остановив этот, як його звати.
Я не поїхала.
Вітя, дай мені огірочок отам.
Ви зверніть увагу, яке м'ясо
Тоді повезла.
Один, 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 один.
жирне, гарне.
Да.
А сік який смачний, це не жирок, цей сок, що можна полити пюрешечку.
Спасибо.
Татко, як завжди, посміхається, зараз буде говорити.
Я сідай.
Сідаю, матусенька, дякую.
На, ложи.
Як
А папка каже, папка каже, як гості приїжджають, я хоч поїм, а то все Геркулес, Геркулес. А тут і огірок.
Вітя, після Геркулеса я.
А тут ще й огірок дали.
таточко дуже радий, коли приїжджають родичі.
Як огурчики? Давай ще трьохлітрову баночку, огірків багато.
Жирненького можна наїстись.
Щоб до весни вам хватило.
Ма, а де ж твої помідорчики колядник, оті маленькі?
Що, відказуєшся? Вкусні ж які.
Всі бачили на відеоролику, Маш, що ти два відра помідорчиків зібрала, тих зелененьких маленьких, а на столі немає.
Йому ще і, і, і двох, і трьох може.
У дяді Колі вкусні помідори закриті.
Да? А, консервовані, да?
Так, ну, мені, мені все одно, ну такі вкусні, як это.
Угу.
Так Дуся закрила вже це моїм рецептом без зубів.
Мабуть, гвоздика, цибулька, олія.
Ну, не знаю. Не знаю, де твій, ну в неї вкусні.
Ну не зелені, нема зелених.
Ні, стиглі.
Ну, все одно вона каже, що по його рецепту. Люся казала, що, що твоїм рецептом закривала.
Да. Угу.
Моїм?
Да, і там часнику багато.
Ну, ну вкусні.
Чесночок, да, і все.
А я ж тобі дала, я вам давала ж. Ти що, не помниш?
Ми їх ще не відкривали.
Він же ж
І там був сахар.
А я не знаю.
Як це немає? Я не бачила, що коли він ложив.
начальник у Харкові був.
А де ж то ділася повна цукерка ж це була?
А, це ти, що ли? <laughs> Цукерниця.
Так ти то ложив сахар чи ти без сахара? Сахар. Надо без сахара, без сахара не получается. Я тоже дві ложечки на чашку ложу.
Я не знаю, я привикла.
Без сахару?
Да, я без сахара все.
Ти не ото без сахару п'єш?
Зато он цукерочку одну з'їла, бачиш.
О, не хвата.
Ти все розказала, нічого, ніяких новостей, нічого не розказуєш. Бо ми зараз встали і пішли. У нас ще одне діло є, завидно зробити водолазі.
Ти додому їдеш чи до Гармаша?
Ні, додому вже. Ну ще в одне місто заїхати треба.
Просто гриби болять.
Куди заїхати?
В одно мі... в ліс! В ліс! По гриби, да.
В ліс? Та яке ж темно.
Вже темно.
Отож я й кажу, треба бігом уїхати, щоб, щоб поки в ету перелісок заскочити в ліс, да, телефон.
Не ходи по криші, не транди в трубу.
Да, зараз ми это.
Там грязно в переліску. Спасибо вам за яблучки. Я то їхала за рибами, а в переліску відеречки продають яблука.
Яблука привезла?
Вітя привіз там такі привіз яблука, прямо ящичок.
Класно, ми їх так любить страшно.
У нас багато цього дуже багато було, ми стільки ви- викидали, та й відео ж
Я вчора, я вчора два,
Я ж бачила,
показували, стільки викидали.
зразу два з'їла.
да.
І зараз викидаємо хорошими, хорошими викидаємо.
Мені одного мало було, зразу два з'їла Вітя.
А дерево в прошлом году упало у вас, як ви його підв'язували, натягували, живе?
Ні, то друга яблуня.
Живе, ні, живе, це друга.
Це кип'яток на чай.
Не, ну, як вони в тебе? Да, то кип'яток, е, що на чай. А тут, е, як вони вас вродили, Вітя? Ти і дуже багато тут червивих.
Червивих, червивих дуже багато. А попадало ще більше.
І осипалося, в мене Сіміренка осипалась, відро нарвали.
Ну, дуже, дуже.
Угу.
Ну, вони кислі.
Да, Смиренка.
А це такі добрі, правда, а похожі як на яблуню, яблуко груша.
У нас, у нас стільки ж, у нас
Ну це ж яблуко груша.
А, яблуко груша вона? А, ти назвала названня якесь.
Угу.
А, представ.
Ми його так просто
голдени.
Голден
називаємо, а воно
А,
Дюшес.
Голден Дю... Как?
а,
Дюшес.
Не, не дюшес, по-другому, ну да, що то зв'язано з этим.
м. А похожі ж вони, а я думаю, яке наз- названня, наче.
Да.
Що тобі? Там вам, наверное,
Наша бо тут було трошки пів кружки, з кип'ятком там із кружки.
сюди кип'ятку добавить трошки.
Ось кружку возьмеш отак. Оту кружку. Раз.
А, та там є он тряпки, ну що салфетки.
А, щас закипить.
У мене кругом он ті, ти.
Тоді, та хай так лийни. Щоб менше, щоб менше було, ніж пів кружки.
А, тобі, да, я думаю, куди він його дає.
Ні.
То що ще хоче? Він п'є з літрової кружки.
Папуль, я в тебе трошки украду.
А що йому треба
А що,
Ні, не з
таких три
кипить чи ні?
літрової.
штуки.
Я просто, Наташа, і
Воно ще ж не кипить.
Нормально.
чайник є, і електричний, і такий.
Хорош.
Вітя п'є з великої, дома в нього літрова чашечка.
А, а, тоді більше треба було, ага.
Чашечка, да. Це таких три штуки з'їдає.
М.
З'їдав випила.
Випа-
Мгм. Ми ж удвох черпачок е, і наш реально тільки зацарапнеться та ерунда.
Так з чайника удобно, а так раз лила з кружки. І тряпка згорить, і рука опечеться.
А, а кружки це що е, більше кип'ятю, а в нас же черпачок воно.
І всі. Ну, черпачку.
У нас чайники є, а,
А, ну да, теж.
Тільки черпачок.
а в кастрюльках за, е, заварюють чай.
Ні, в каструльки ні, я ні, а черпачок, черпачок якраз нам хорошо на
Ну і маленькі кастрюльки.
Ну, а ця щось заікнулася.
двоїх.
А я кажу, треба тобі чайник подарувати.
Буду очередной колекціонер, яка мільйони чайників кругом дарять.
За що?
Багато їм вже дарили, але всі вони стоять в колекції.
То у нас тут
Їй
А всі
зранку ховає, щоб її
нравиться, да.
У мене новенький
туди.
А їй нравиться ото з,
стоїть.
Вони сучасні виходять і кожен раз навіщо в мене там ціла колекція буде.
з кружечок. Да.
Тепленько.
А ми до вчора до Миколи прийшли, в нього ето тепліше, в нього вчора було дев'ятнадцять з половиною.
Ну, він же включив, ти сказав, же ж добавляв.
Ой, все болить.
Да.
Та це жарко дев'ятнадцять з половиною.
Добавили.
Я сіла до них в машину, як снігурочка потанула.
Ще кульочок це.
А ти що зробила?
Говорю, е, ні, е, тьоть Наташ купила і сразу поламався.
Нічого, да? Чи це нова?
І я взяла з біленьких, поставила на свій старий.
А, а, вот эти вот ти поставила, так?
І скільки не купила, маються відразу. Я не знаю, що робити.
У мене ж теж все поламане, ти думаєш, що?
Дорогий, дешевий, нема значення.
Ну, вони коли йдуть, вони в бульках. Що ти маєш? Дуже, кажуть, не той.
Не любить?
Кажуть, не любить.
Треба пакет.
Зараз пакетик, а ну, на.
Ма, ти ж хотіла з, з горщиком повністю.
Та я Жані віддала мені.
Ото. А,
Я. А його сразу, Іра, в, в земельку, чи можна?
в землю сразу.
Зразу в землю, дай я капельку
Да.
А ви бачите, що немає дифенбахії, пальми?
водички.
Я відео ще не зробила.
Повикидала все.
А де ти діла її?
А що двері бросив?
Вона тільки недавно я дивилася.
А вона нужна вам?
Ні, ні, не нужно.
Двері не є.
У мене теж нижні листки обпадали.
А, і отут аж дифенбахія стояла, ота в крапинку листя. Пам'ятаєте?
Да.
Немає все, все по...
Комусь віддали?
Да, пороздавали, по кусочках роздірбанили, розібрали. <laughs> Так, ну ця тьоті Наташеньки гарно прижилося.
Ти бачив, які кучеряві? Уже на землі висять эти коси.
Да, та велике страшне, не те слово. Воно, да, я обрізала так.
Надо, а можна її в більший горшок зараз пересадити?
Кого?
Оцю кучеряшку.
Лучше відщипнути.
А на що більше? Ото горшок невеликий, воно
Через год вона,
А в мене маленький горшок.
таке не. А маленький.
через год вона пропаде, це трава.
Пропаде.
А, вона недовго росте?
Ні, я ж вам говорю, рік тримається і засихає, поэтому не мучайтесь, не забудьте.
А. А.
Беріть відразу і пересаджуйте черенок.
Так, а де Вітькини черевики?
Угу.
А вони жмуть, бачиш?
Угу.
Баночку ти забрала гриби?
Забрала.
Все, давай виходь.
Господи, як отой крот не бачу. Ти, може, на вулиці горіти.
А скільки ви платите за світ?
Як і ви. Плата.
вісімсот, світ же ж дорогий зараз.
Водички або
Випроважаємо рідненьких своїх.
і боржомі поставить її.
А ти водичку капнула, так?
Да.
Яке зарево червоне на вітер.
Ой, краси.
Угу. Да-да-да, там живуть цілі зграї птачок.
Подивиться.
Оце, що вони там розказують?
Вони сердяться, щоб не ходили тут.
Подивиться, подивиться, щоб водичка була, а завтра посадиш. О, Вітя вже там ходить.
Ой.
Я думаю.
Ма, ходімо огляд робити.
Бери ще банку не викинула.
Ні-ні-ні.
Хватить.
Знаєш, що це? Що це?
Кряжовник хороший, сладкий, тільки маленький.
Агрус. Називається колобок. Відірвіть гілочку, посадіть собі.
Колобок.
Наташа з Києва прислала.
Я.
Відірвіть гілку любу, там почеренкуєте, поставите пляшкою пластиковою накрийте, не хворіє, ягід усипано, смачний, солодкий. І якраз ро... любі, ми навирізали дуже багато, вони лежали.
Він так швидко пішов.
Ось в бок торчить, дивіться, яка гілка.
Так швидко.
Та нехай ми як на проводки приїдемо, може десь,
А, ну
Ну,
може,
все, все, да.
дрібний, ну, дрібний не добрий.
може десь буде.
Так може щас приживеться по...
Ну він багато дуже його, звісно, ти ж бачиш, який його трішки при- прирідить.
Ми дуже багато
Оці старенькі.
Ми обрізали.
обрізали.
Старенькі отакі ось може ну.
Який старенький ми весною посадили, оце він так вимахав.
Старе, бач.
Да.
Він як дерево ростиме.
Бо я посадив через інтернет два этот самий, один княжич і якийсь іще другий, так, это.
Ага.
Такі дохлі, дохлі, страшне, я не знаю, чого.
Ото да, взяли. А жимолость, що вам сказали, сладка буде жимолость?
Твоя?
Н- н-
Ні. Ну, у нас багато, у нас кущів вісім, у нас десять кущів вже було.
Ну, їх не буває сладких.
Ну, подивися, яке воно.
Ну, дика твоя, та дика. Вона ото, що ви тоді привезли з Нового году, всунули паличку, і вони прийнялись.
Да.
І я їх взяв на дачу тепер.
Да?
А вона каже, що то ви зірвали десь із дикої. А я її
А,
О, так а тебе ж.
посадив.
вона гірка.
Так саме головне, що я на дачі посадив, на саме козирне місце я її посадив.
Ні. Ой, ні. <laughs> Вона ужасна.
Прийшли сюди, щоб щось обсудити.
Ну, викидаю в ліс однесу,
А що ви
Що вона
боже мій.
обсуждаєте?
ужасна, вона поспіє добра.
Мато, ти гарну жимолость не пробувала.
Ні, ми, ми багато,
Жимолость.
А що ви обсуждаєте, жимолость?
всі там жимолості всі хороші.
Дику жимолость десь взяли в мене.
Ну, ми з тобою копали.
Да, я
Ой,
Ой, тобі
пам'ятаю. Да.
зимою вже майже.
нравиться такий, гля, який красивий.
А в нас є такий, да.
Нема у нас такого.
Немає, ото ж.
Ну, і, ну і викинь.
Ага, колеус.
Одломила кусочок.
Тьоть Наташа, он гілочку садіть, агрус буде. Хороший, крупний, величенький. По оси.
І це
Кряжовник, він не крупний.
Ми откопали. Каже, оце за год вимахав, каже.
Це в тебе не крупний, мам, в мене він крупний.
нічого собі. І це ж він, ти подивися, він же ж весь не колючий.
Не колючий.
Називається сорт колобок.
А сладкий, сладкий.
Колобок. Да, це
Угу.
Усип.
треба таке. Може, от, одрубаєш гілку?
Та ні, я думаю, хай весною откопаємо.
Не откопайте, ми тільки посадили там.
Там нас, нас, і, нас і сажати. Да ну, у нас же є два, два ми з інтернету виписали, а два ж під этим, один в
А, ну все, якщо є. Да.
Ні, ну отако нема.
прошлому году посадили. Ну, тому що він у
Угу.
Де ж воно?
тіні росте, він у нас не... Ти бачиш, на сонці, оце за год вимахав.
За год.
Здоровий.
Угу.
Чка в нас така, господи.
Да.
Да, да.
Ну, більше показати нічого, бо вже все повикорчовували з мамою.
Що, он чесний.
Городи пусті.
Це квіточка.
То не часник, то цвіток.
Да.
Часник.
Армерія називається.
А ото ж то саме, в тебе дві крайні жимолості.
Да, то жимолость.
Да. І отам ми
Я...
Хорош.
посадили жимолость два куща ще. І малину там класнючу посадили, фундук посадили на
Ще посадила.
Де ви
чи...
За решо... За
посадили?
За сіткою.
сіткою, за сіткою.
Ми засадили повністю плантар.
За сіткою. Його, його ціль не видно, тільки посадили.
Да.
А хороші оце. Вона розмножається теж, його раз приложив. Е...
Жимолость, да, я так.
Тільки приложили, ми вже на дачу відвезли, купили, і ветка була в
Угу.
Да.
сторону. Я її сразу ж жалко різати, приложив і вже на
Тоже і сразу то.
Та хто треба приложити, і Валерій
дачу отакий кущ.
Конечно, ма, да, щоб не купувати.
буде. Він казав, що я не розумію, купіть мені, каже.
Ма, вона ще молода, дай їй трошки підрости хоч рік. Тільки ж посадили, вона пішла приживляти гілочки короткі. <laughs>
Отут земельки отак і простирнули.
Ой, яке зарево.
А як вона розмножається? Насіннячко.
О, беріть насіння.
Іра, вона з насіння розмножається.
Да, да. Одна, дворічка вона, по-моєму, вона ще рік поросте кущик.
А насіння яке воно вже готове?
Е, насіння.
Мені кажеться, воно ще не готове.
Ну, це що тут должно бути? Може, дозріє, тьоть Наташ, де відцвів ще оці помпончики відірвіть. Ви коли розколупаєте, будуть маленькі насінинки. Такі, може, підсохну, да, бо спробую.
Їх не відділи. Ще не відділи.
Не відірвеш, дуже туге. Я намагалась себе зібрати, не вийшло. <laughs> Стоїть, ще не прибираю. Сподіваюсь, що воно розсіється. А ось дивіться, як понасіювалися той трійчастий гібіскус, оце все зелене.
Оце гібіскус?
Да, лізе.
Це який?
Такі біленькі, як ото берізка цвіте білими квіточками. Ото такий гібіскус.
А,
О, таточко пасе курей, мама все-таки вигнала.
А я, а я думаю, хтось прийшов.
Гості приїхали, а він поноч, поночі.
Каже, хтось прийшов.
<laughs> А мамі весело.
Помахай же нам.
я думала, що...
Помахав. Заставили ще й махнути чоловіка дорослого.
Ось, ось бачиш, чесничок посадила.
Ваш часник, дядь Вітю, всі часничинки жовтими зробилися, пов'яли. Ось щось по...
Ти, ти додому дійдеш, ми тебе не беремо, а?
Ні, не надо, я дойду.
Так а ти сказала вже орішків трошки.
А, ну, ну вони ще приїдуть, я потім дам. Щас понаїдалися по осені.
Ще вес- ще весною.
Вони ще приїдуть. Треба підготувати.
У мене своїх нема, почти там дивіться. Один взагалі не родив. Пішов, пішов. Зараз я тобі косточок винесу. Пішов до сюди, нього трошки, воно вже й темне, а воно пастить.
Та ти що, мої вже, знаєш, другий сон бачать мої курочки.
Та мої оце можуть пасти, це вже темно, а вони,
Тому що вона їх привчила, що пізно
вони гребуться. Кожний день пасем,
Да, да.
випускає.
кожний день.
Ні, у нас три години вони вже
І всю зиму.
І в мене два-три вже сплять.
насідали.
Оце зараз зайду, світ включу, вони посідають. Вони настільки
Ой, яке зарево, друзі. Ви дивіться, яке червоне.
повигрібали.
Ні, це ж треба так пізно курочок пасти. Загалом вони в такий час уже сплять, а в п'ять, в шість ранку вже встають гуляти.
Вітя, відкрий машину, я поставлю черевики.
А мама допізна тримає, вони звикли, що їх відкривають, і вони спати не лягають, чекають, поки двері.
Пікни. Пікни. Я ж кажу, пікни.
Злякалася.
Ти злякала. Ото він відтілі вже в- в- то, та...
Злякалася.
От пікаєш все одно, чого вони не відкривають?
А що з цією машиною, Вітя? Що з цією машиною?
А ну,
Що в тебе було?
О, машину. Нас їх багато.
А що, піпікнуло і не відкривається?
Надо не ті, не ті відкривав, оці от надо, знаєш, тобі.
Піпікнула.
А ну.
Сняли сигналізацію.
Не відкривається.
Так.
відійдіть, машини їздять, а ви заважають. А ну ще раз. А ну, от, ось, ось.
А тут, Вітя, може поставити між щось оцей стаканчик?
Я викиню я ж.
Та там викинь.
Да, оце вона називається кава лайк. Е, ну, мама не зна про них. Па, то я розповідала, що в карман тобі напихаю. <laughs> Ну, тут все правда, дядь Віть, тут нічого.
Возьми.
Друзі, татка підкармлює цукерками.
Ще один. Ти так апетитно його скушав, возьми ще один.
А він коли курочок пасе. Щасливо, давайте, удачі, удачі з Богом. <laughs>
Пока, пока, пока. Пока, мої хороші. Пока, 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 пока.
Пока, тетя Наташенька, пока.
Спасибо вам велике за все.
Ага,
За яблучки, за рибку.
<laughs>
І конфети ви дуже через Все, спасибо вам
начинай.
Конфеток чересчур, всього чересчур, мама в дорожку розповість.
велике. Дуже раді.
Ну, приїде.
Ну, з Богом, легкої дороги їм, нехай без пригод доїдуть благополучно.
О! На!
Ой, краса, я якраз банана хотіла магнію поїсти. Чомусь так солодкого банану захотілося.
Бо ви все повидаєте.
Треба купити бананчика з'їсти. Все, в садку ні ягід, нічого немає, починаєш скучати за мандаринками, апельсинками, ківі, бананчик.
А що ви там? Так може вона в хаті?
Це таке ж. Перед Новим роком ось
Ні, я не брав, вона в машині.
А в машині?
хотітиметься вкусняшок.
Все,
Як оце зараз
Губи шевеляться, да?
удачі вам.
плакать, тільки я не знаю, що плакать. Чи що уїжджають, чи що.
Уїжджають, да?
Чи що уїжджають.
Здрасте.
Здрасте.
А що то за дій? Я її не знаю. Чи...
Та нас усі знають, здоровкаються, а ми не знаємо. З, з Богом.
Давай.
Чекаємо.
А що він так зразу різко поворачує, а не вдруг би
А це що на мотоциклі в городку він кота переплигнув.
Да-да-да.
так різко повернув, різко повернув, а не подивився, а не вдруг машина із е, центра.
Ну, значить, е.
Ма, ну він оце почує у відеоролику, що ти хвилювалася, він сміятись буде.
Все, пошли.
Все, щасливенько, любимки мої.
Заганяй їх, я включу світ.
Сьогодні одні любимки. Папа, заганяй.
Дивись, ти хоч там курицю не оставиш.
Що?
Ма, диви, який закат.
Красиво вообще, як
Ось так.
Що?
наче горить що-то.
Закат.
А.
Красиво, ага.
Ну це ж сейчас. Си...
О, да, он же ж, да, да,
Ну сейчас.
Сейчас же ж, бачиш.
да, знімає.
Іди заганяй їх, все.
А, давай, пока, ма. Я завтра у восемь часов зайду.
А ти не йдеш у хату? Включив світ.
Угу. Як вони нехотя заходять, бідні пташечки, вони б ще гуляли, поки оцей закот би сів за обрій. По одній, так повільно, стане на порогі, стоїть, всіх інших не пропускає. Пішов перевіряти, чи курочки не залишилися на луках, шукає татко. Я думаю, куди він пішов? Куди він почимчикував? В кущиках шукає, в чагарничках пташечок наших. Просто декілька разів було, що він приходив, а курочки не дістається однієї. Ну і все, немає по.
Воно видно там у телефоні.
Да, видно.
Дорогу видно, а?
Видно, оце отак, коли на вулиці темно, бач, як висвітлює. Висвітлює, як хорошо видно. На вулиці, не знаю.
А як воно виходить?
Насправді, друзі, зараз дуже темно вже на вулиці. Я не знаю, як їх кури гуляють в такий час. Але дуже темно вже. Це телефон трошечки висвітлює. Все, нагуляли сьогодні, наспілкувалися, роднуляк побачили. Тепер спокійно будемо відпочивати. Дай Боже, щоб усіх було спокійно, тихо.
Вечірня зйомка. Давно ми так не знімали. Це влітку, коли гарно. двадцять два нуль нуль, а на вулиці ще світло. Іра лазе до останнього. В хату не хочеться заходити. В обід жарко, а ввечері виходиш попрацювати. І допізна лазиш. І ото бували кадрики вечірні, так гарно, спокійно. Вже тільки відпочивати йти. Все, мої хороші, провідали. Таке відео буде коротеньке. Вон уже місяць на небі ясний. Небо трошечки хмаринки розлетілися та посвітлішало. Більш-менш так ясно. А то вдень хмарилося таке, нібито чи дощ, чи сніг піде, а зараз гарна погода. Тихо, але прохолодненько, звісно, вже не так тепло увечері, як було колись. Все. Я пішла також відпочивати.